Всім привіт! Е, Сьогодні хочемо приготувати зельц. Ну, по-другому ще сальтісон називають, да, в якому регіоні як називають, по-різному. Ну, блюдо, в принципі, одне й те саме. Е, Що хотів показати, що сьогодні ми будемо засолювати, а завтра вже будемо готувати. Тобто ми робимо так. Бо є люди сразу беруть, варять і готовлять зельц. Ми робимо трошки по-другому. Ми беремо, засолюємо з нітритною солью, спеціями, а потім на другий день, вже коли воно просоліло, починаємо варити. Е, с- Підготовлюємо до засолки, у нас сировина, е, скажімо так, беремо свинячу голову, да, обріжаємо з неї щоковину, там, наприклад, вухо. О, також беремо е, свині рульки, да, які очищені, від, ки- від кістки немає. Да. І тут у нас є кусочки, скажімо так, там м'яса, да, які де пообрізалося, там шматочки шкіри, де сало, сало зовсім тоненьке було, там шматочки шкіри пообрізали, зложили сюди. Потім ми готуємо зельц. Як ми підготовлюємо? Беремо от, е, с- ну, от щоковину, наприклад, там і вухо, ріжемо більш такими крупнішими кусками. Ну, наприклад, такими, да, там розрізаємо на декілька частин. О, ну, такими крупними. Ось так, да, наприклад, там можна мілкіше, хто як любить. О, ми його ріжемо, засолюємо, е, со- солимо, скажімо так, десь приблизно добу. О, е, сіль ми розчитуємо на вагу, да, так як при всіх м'ясних ізділіях приблизно двадцять грам солі на кілограм. Сьогодні засолимо, завтра покажу вже засолене, як будемо варити. Зваримо, наб'ємо в оболонку поліамідну і ще раз прогріємо. І потім вже покажу результат. Нарізав я сировину, нарізав я щоковину, там вухо, рульку нарізав, і мені показалося, що маловато м'яса. Я ще взяв е, трошки м'якишу, да, лопатка в мене була, трошки я її ще сюди додав, щоб було більш м'ясне. Да. У мене вийшло з сировини тут е, сім кілограм. На сім кілограм я взяв сто сорок грам солі, пополам взяв повареної солі сімдесят і сімдесят взяв е, обичної нітритної солі, да, то есть шість відсотків, нуль цілих шість десятих відсотка. Е, Також я додаю спеції сюди. Но спеції я беру не в магазинах, в обичних, а да, заказую вже готові збори е, по типу ГОСТовських раніше, да, ну, по, по радянських цих ГОСТах готовлять деякі магазини, готовлять ці вже з- набор спецій, і я не грамуюся з ними. Я просто беру, да, упаковочку, на упаковочці написано там, скільки його треба на кілограм, і мішаю це все із соллю. І потім просто-напросто зараз візьму цю всю сіль, спеції, засиплю сюди, перемішаю і на добу оставлю. За цю добу, може, декілька разів перемішаю. Потім, як воно вже просолиться, я його це все закину в велику каструлю, залью водою і буду варити. Ну, варити е, не при температурі сто градусів, щоб воно не кипіло, а градусів дев'яносто. Тобто воно должно, наче як холодець ви готовите, да? Тобто воно должно Не кипіть, а так, наче булькать легенько. Тобто температура не доходить до ста градусів. Воно буде потихеньку собі це м'ясо і всі ці хрящі розм'якати. Ну, а потім далі процес вже покажемо. Е, Пройшла доба після того, як ми засолили нашу сировину, да, ту, що я показував, там щоковина, вухо, рульки, ті, що, ну, кістку ми вирізали з рульки. Е, я вам говорив, я додав ще м'ясо з лопатки. Чого додавав, бо люблю більш м'ясне, скажімо так, і додавав в сировину, скажімо так, м'ясо. Да. Пройшла доба, я контейнер цей відкривав на протязі доби і перемішував це все м'ясо, для того, щоб сіль більш-менш рівномірно розподілялася по м'ясові, по щоковині, по всьому. Тепер ми це всю, цю всю сировину, оцю, зараз перекладаємо в каструлю. Отака велика в нас каструля, да, якраз. Зараз ми її перекидаємо, зальємо водою і будемо варити. Скажімо, сировина наша вже посолена із спеціями. Воду заливаємо обов'язково питну, не з-під крана. Чого? Тому що в цьому, в цій воді, яка варитиметься оця вся сировина, ми її потім випаримо, бульйон, залишимо зовсім трошечки, приблизно п'ять відсотків від загальної маси оцієї сировини. Для чого? Для того, що вона нам дасть клейкость, да, такий наче холодець буде між цими всіми структурами м'яса. І ще такий нюанс, що куски я порізав трошки менші, щоб швидше зварилося, тому що, ну, варитися буде довго, як мінімум години три, а то й чотири, може навіть і п'ять. Чим довше ви варите, тим, скажімо так, буде вона ніжніша, оця структура, більш м'якша. І потім, після того, як зваримо, воно трошки охолоне, і ми його ще поріжемо ще меншими кусочками, і потім будемо набивати в оболонку. Оболонка у нас поліамідна, я говорив, діаметр вісімдесят, така буде у вигляді ковбаси. Ну, така, скажімо так, бюджетна ковбаса. Переложили ми сировину у нашу каструлю, беремо воду і заливаємо це все. Води заливаємо якраз, щоб тільки покрила нашу сировину. Бо я ж говорив, що, ну, ми її будемо цю всю воду випарювати, вона буде википати в ході самого, самої варки, і ми будемо, ну, додавати воду, да, то есть, щоб постійно наша сировина, сировина була покрита ось цією водою.
Зараз поставлю на маленький вогонь, довожу до кипіння і прикручую газ на мінімальні, скажімо так, геть на мінімум, щоб вона як холодець. Тільки-тільки пробулькування було, щоб воно не кипіло. Воно таким, скажімо, ну, легенькою температурою розм'якшить зовсім оці всі хрящики, шкурочки. І буде така консистенція легенько хрустітиме, але вона буде м'якенька. І, скажімо так, потім вона, коли вже звариться, оцю юшку ми, що залишиться, випаримо і залишимо тільки п'ять відсотків від маси ось цієї сировини, що вона залишиться. Ми потім оце все виберемо, сировину зважимо, скільки її там, і помножимо на п'ять відсотків. п'ять відсотків повинна бути рідина, оця юшка, цей холодець. Да? Тобто вивариться желатин із наших шкурок, з наших рульок, з оцієї всієї щоковини. І він буде для скріплення з таким матеріалом, матриксом. Зараз ставлю на плиту і будемо варити. Ось так вариться у нас сировина, да? Та, що буде зельце з нього. І вона, бачите, вона не кипить, вона тільки-тільки пробулькує, так як вариться холодець. Нічого сложного. Тобто температура там не, не должна бути превишати більше дев'яноста п'яти градусів. Я думаю, там градусів дев'яносто п'ять приблизно є. Міряти особо смисла немає, хай вона потихеньку так вариться собі, як, як холодець. І збираємо шум отой зверху. Біла пінка — це нічого, а отой коричневий шум, щоб не було тих ошмьотків потім в бульйоні. Бо бульйон, я ж вам говорив, ми ще використаємо. Зварили ми нашу сировину, додали, так як я вам говорив, юшку, да, трошки додали желатину чуть-чуть. Я думаю, воно і так буде липка, сама оця маса. Ну, додали желатину в юшку, розтворили в гарячій, ну, от в тому бульйоні, в якому варилось, ми його випарили, в якому варилася вся наша маса. І додали сюди, перемішали. Е, в нас є поліамідна пленка, да, вона продається в таких рулонах. Така, вона, ну, по принципу, як рукав для запікання, тільки що дуже-дуже плотний. Воно, ну, в формі оболочки ковбасної. І от ми зробили вже такі заготовочки, да, шпагатом позав'язували. Зараз ми їх понабиваємо. Сир'йо у нас оце, яке зварене, воно ще не геть холодне, ну і не гаряче вже таке. Ну, гаряченьке, ну, в принципі, працювати вже з ним можна. Зараз ми наб'ємо оці оболонки і будемо ще проводити ще раз термічну обробку. Для чого ще раз термічну обробку? Для того, щоб ми все-таки перекидали сюди в контейнер. Контейнер не стерильний. Понятно, що стерильним контейнер не зробиш. І по-любому десь якесь обсіменіння є, як і оболочки, як і самої, допустим, ложки, там, щоб вбити ці всі бактерії, продовжити період, скажімо так, зберігання цього продукту. Да? Ми зараз наб'ємо його сюди і ще раз зробимо термічну обробку вже. Термічну обробку саму потім покажу. Так, зараз сам попробуємо процес показати, як набиваємо. Да? У нас, в принципі, є ковбасний шприц, яким ми можемо набивати. Ну, воно, скажімо так, оця рідина, яка є, У самому зельцю, да? Оця, що склеює хорошо масу оцю відварену, вона буде з нього витікати мимо поршня, який давить, тому що в нас він не вертикальний, а горизонтальний. І ця юшка буде витікати. І буде, скажімо так, воно трошки сухувате і не те, що нам хочеться. Ну, приходиться набивати руками, отак, по-другому ніяк. Повторюся, що в нас поліамідна оболочка. Вона похожа по своїй структурі, як рукав для запікання, тільки товстіша набагато, крепша. Ми стараємося уплотняти, щоб вона була, ковбаска наша більш плотніша. Підтрамбовуємо, щоб було менше повітряних пузирків оцих. Все, хватить. Знизу просто піддержуємо тут. Так, і сам вершок. Е, є колбасний вузол. Ну, зараз показувати не буду, колись, може, покажу ближче. Ну, в інтернеті є, я думаю, вони покажуть вам, як лучше. Я цей сам хвостик беру в руку, накидаю петлю і затягую. Потихеньку затягую. Ось так. Наступний вузол також раз і накинув. Накинув, затягнув. Накинув, затягнув. І ось така в нас ковбаска виходить. Відправимо на вторинну термічну обробку. Проводимо термообробку в каструлі на плиті, тому що ну, вже в нас пізно і їхати в село кидати її в термокамеру, ну, не сильно хочеться зараз їздити, кататися. Так що проводимо термообробку у воді. Тобто заливаємо водою, але на дно каструлі обов'язково ложимо якусь миску або ну, якийсь, якусь посудину, для того, щоб самі батони оці із зельцем не торкалися дна. Тому що температура дна буде більша, ніж звичайно, і може, скажімо так, оболонка або пригоріть, або лопнуть. Тобто в мене, бачите, тут два термощупа від градусника.
Ось в мене на градуснику показує температуру сімдесят п'ять градусів води. Я виставив на градуснику вісімдесят градусів, і коли температура підніметься до вісімдесяти градусів, він мені просигналізує. Тобто стараюся проварю, ну, проводити термічну обробку при температурі десь сімдесят п'ять вісімдесят градусів. Тобто ви періодично, якщо бачите, що є розбіжність по двох градусниках, тому що бачите один в одному місці, другий в другому, просто ложкою сколотніть воду, щоб було перемішування води, щоб равномірно більш-менш прогрівалися батони. Батони повинні прогрітися всередині як мінімум до сімдесяти градусів. Ну, такі батони, звісно, протикати градусником я не буду, тому що ця вся юшка витече в нас внаружу. Але я знаю, що такі батони приблизно проварюються при температурі сімдесят п'ять вісімдесят градусів до такої температури приблизно десь за дві до дві з половиною години. Так що десь дві-дві з половиною години вони будуть у мене зараз варитися. Так, нарешті ми закінчили термообробку. Термообробка у нас була десь дві з половиною години приблизно. У нас вже пізня ніч, мої домашні вже сплять, так що знімаю вже самостійно, без оператора. Що хотів сказати. Після того, як зробили термообробку, сразу треба залити холодною водою. Декілька разів міняти холодну воду, щоб швидко охладити сам продукт. Для чого це робиться? Для того, щоб бактерії, да, ті, що повмирали у самому батоні, не розвивалися, тому що десь, якщо частично якась бацила останеться, коли різке охлаждення, да, то есть немає оцього теплового порогу, при якому можуть розвиватися бактерії. Тобто бактерії там вже не буде. Тобто це для того, щоб довше хранилась продукція. Якщо ви там її з'їсте сразу там через декілька днів, то можна це не робити. Але я це роблю при тій причині, що ну, може до місяця така продукція храниться в холодильнику звичайному. Е, що ще хотів сказати? У нас є такий кліпсатор ручний. Ну, це сюди вставляється металічна кліпса, да? І я купляю ось такі вже готові петлі, ось такі. І кліпсую їх цими металі-, металевими кліпсами ось сюди на батони з нашим зельцем. Так само і ковбасу, коли роблю, теж кліпсую. Для чого роблю? Для того, щоб зараз потрібно цей зельц повісити в холодильнику. Для чого? Для того, щоб він під своєю вагою сплотнився і захолонув. І вже потім там, через годин дванадцять-двадцять, лучше добу, да, то есть, щоб була осадка самого продукту, щоб він повністю схватився, схолонув ось цей холодець, що всередині.
І плюс до того пройде деяка ферментація самого продукту. Тобто свіжий продукт, який тільки зготовлений, який повністю ще не, не, не сферментувався, він не наскільки смачний, який буде через декілька днів, там два, три, чотири дні. От саме такий пік я замітив, що мінімум три дні після того, як ви тільки приготували, хоча б оця продукція полежала. Ніколи, якщо ви будете робити самі, ніколи не хватайте сразу там і гарячим його там пробувати, да, тобто полусхватившись. Ну, ви не отримаєте в тих смакових якостей, які ви отримаєте через декілька днів. Так що захолоне, побачимо в розрізі і подивимося, яка структура. З моменту термообробки пройшло у нас більше доби, більше двадцяти чотирьох годин. Я вам говорив, що повинно полежати в холодильнику, да, трошки довше. От, ну, саме такий смак припадає вже там десь після другої, третьої доби, коли проходить ферментація, ця ковбаска всередині більш сплотняється, вона більш плотніша. Ми зараз розріжемо, покажемо, яка вона всередині. Ось така вона всередині. Бачите, вона плотненька, у неї є трошки холодець між самими. Там м'ясо, бачите, там якісь хрящики, вушка у нас. Ось такий у нас виходить зельц. Зараз відріжу ще колечко. Дивіться, ну, я завжди так протикаю, протикаю ножем саму оболонку і потім ріжу. Ось так. Ось такий у нас малюночок. Смак у неї я вже попробував за кадром, не буду в кадрі пхати свою пельку. Вона має такий присмак зельцю і присмак трошки ковбаси за рахунок того, що я додавав нітритну сіль і додавав спеції. Да? Спробуйте рецепт, який вам сподобається по набору спецій. Запишіть його, як ви зробили. Якщо вам не сподобається, зробіть по-другому. Тобто підбираєте під свої смакові якості. Я зробив свої смакові якості і говорить вам, які я там спеції приміняю, ну, я не маю смисла, тому що вони вам можуть не підійти. Тим паче, що я вам говорив, що я використовую спеції не з магазину, а з магазину, де є вже збори спецій, я не, не завжди знаю, навіть, який там повний состав цих спецій. Тобто я підібрав собі по смаку, мені сподобалося, і я роблю таким рецептом. Так що, кому сподобалось, ставимо лайки, коментуємо, підписуємося. Якщо хтось робить по-другому, можете написати свій рецепт, я колись спробую, зроблю і викладу на каналі відео. Так що всім до побачення!